Я пізнаю світ, урок 109, тиждень 13. Тема уроку – повторення, бронзова та рання залізна доба на території сучасної України. Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» і в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. У який час жили сармати? У якому столітті сармати зазнали поразки? Що ти можеш розказати про бронзову та ранню залізну добу? Що цікавого ти знаєш про видру річкову? Що таке метали? Як розміщуються йони та атоми в металах?
Спробуємо з вами дати відповідь на перші два запитання. У який час жили сармати та у якому столітті сармати зазнали поразки? Перегляньмо з вами відеофрагмент «Світ навколо нас» і дамо відповіді на ці запитання. Увага!
Але у третьому столітті нашої ери небезпека вже прийшла з території Європи, звідки рухалися германські племена готів. Це була нова воєнна міць, яка завдала поразку сарматам. Готи рухалися невпинною ходою та знищували торгові точки сарматів. Так Україна опинилася під впливом двох великих союзів готських племен, які почали будівництво своєї держави, але ненадовго.
Скажіть мені, будь ласка, так у який час жили сармати? У якому столітті сармати зазнали поразки? Якщо вам важко дати відповіді на ці запитання, відкрийте сторінку четверту і попрацюйте з лінією часу. Отже, ще раз, скажіть мені, будь ласка, так у який час жили сармати?
Так, сармати жили з, дивимося, другої половини третього століття до нашої ери. Так, до четвертого століття нашої ери. Повністю третє століття ми бачимо, вони жили до четвертого століття нашої ери. Скажіть мені, будь ласка, у якому столітті сармати зазнали поразки? Так, бачимо, що вони зазнали поразки у третьому столітті нашої ери. Сьогодні ми з вами підготуємося до діагностувальної роботи з історії. Перегляньте презентацію з алгоритмом підготовки до діагностувальної роботи.
Алгоритм підготовки до діагностичної роботи. Прочитай і відтвори з пам'яті вивчені навчальні одиниці. Якщо ти чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу до вчителя, однокласників. Візьми участь у перегонах, виконай завдання, проаналізуй та виправ допущені помилки, вивчи відповідні навчальні одиниці. Підготуйся до діагностичної роботи вдома. Якщо чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу. Бажаємо успіху!
Виконаємо з вами перший крок підготовки до діагностувальної роботи. Відкрийте сторінку 31 у підручника. Пригадайте навчальні одиниці з історії. Поставте відео на паузу, перечитайте навчальні одиниці, відтворіть із пам'яті саме основне. Ну що ж, попрацюємо з вами із шостим завданням на сторінці 3. Установіть відповідність. Кімерійський період у нас розпочався, правильно, 9 століття, перша половина 7 століття до нашої ери. Скіфський період Прийшов на зміну кімерійському і, відповідно, розпочався з другої половини VII століття до нашої ери і тривав до першої половини III століття до нашої ери. На зміну скіфам прийшли сармати, і сарматський період у нас тривав так, з другої половини третього століття до нашої ери по четверте століття нашої ери. Сторіночка четверта. Виконаємо з вами нейробіку від АІ для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Дуже уважно порахуйте, запишіть відповідь. А тоді, коли ми будемо перевіряти відповідь, перевірте, якщо правильно, поставте плюсик. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов? Давайте перевіримо. Відповідь 500 тисяч. Раунд номер 2. Увага!
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи речові історичні джерела, виготовлені з різних металів. Пам'ятай, що вироби з металів здебільшого мають своєрідний особливий блиск. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме?
Скільки речових історичних джерел, які вироблені з різних металів, ви нарахували? Перевіримо. Відповідь: 17 речових джерел, виготовлених з різних металів. Розгляньмо з вами світлину. Впізнайте історичне джерело та оберіть назву кургану, у якому його було знайдено. Так, це чаша, і знайдена вона в нас у кургані Гайманова могила. Прослухайте текст. Визначте, про який давній народ ранньої залізної доби в ньому йдеться, та запишіть відповідь. Військо цього народу уникало відкритого бою. Натомість стрімко нападало на супротивника невеликими загонами. Воїни майстерно володіли луком. Вершник обертався і випускав на переслідувачів стрілу на ходу. Так, це в нас скіфи. Ну що ж, виконаємо з вами другий крок підготовки до діагностувальної роботи. Візьміть участь у історичних перегонах на конях. Оберіть правильну відповідь та упишіть букви відповідей у зірочки і складіть слово з отриманих букв. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер візьміть ручку іншого кольору і перевіримо. Отже, якщо у вас відповідь така сама, як на екрані, ви ставляєте плюсик. Якщо трішки інша, виправляєте і ставляєте правильну відповідь. Увага! Якщо у вас вийшло слово залізо, молодці, можете розфарбувати кубок переможця. Молодці, чудова робота!